Тернопілля багате на речі, що роблять наш край унікальним. Це прикраси, обряди, пісні та страви. Зокрема, гречані вареники, які готують на Кременеччині. Страва входить до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Тож з нагоди тижня такої сьогодні будемо готувати вареники разом із директором Кременецького краєзнавчого музею Андрієм Левчуком за його сімейним рецептом.
Ця страва є локальною, автентичною. Ми її прослідковуємо вже в, в чотирьох поколіннях на сьогоднішній день, як і колись готували. В основному це післявоєнний період, п'ятдесяті, шістдесяті роки йде рецептура.
Родзинка страви полягає саме в правильно замішаному гречаному тісті. Для нього потрібне гречане борошно середнього помолу, пшеничне борошно, дрібка солі та окріп. Останній інгредієнт, каже чоловік, відіграє важливу роль.
Якщо зальємо холодною, звичайною холодною водою, як ліпимо звичайні вареники, то ми тісто не зліпимо. А треба заляти укропом, щоб пройшла відповідна реакція тіста, щоб воно почало ліпитися. Два нюанси. Мука середнього помолу і заливаємо укропом. Хто не вміє ліпити, і так на Кременеччині теж таке буває, що додають п'ятдесят відсотків борошна такого, п'ятдесят відсотків борошна такого. Це дуже, дуже тоді набагато простіше і легше їх ліпити.
Готуючи тісто, змішуємо гречане та звичайне борошно у пропорції чотири до одного. Додаємо дрібку солі та ретельно перемішуємо.
Оце тісто е, буде ламатися, тріщати, і тому ці гречані вареники е, є великими. Їх ліплять дванадцять-тринадцять сантиметрів, а то й до п'ятнадцяти сантиметрів, такі в довжину, такі великі. З тонкого, з тонкого тіста дуже важко буде заліпити.
Для начинки потрібний кисломолочний сир, сіль та яйце. Традиційно гречані вареники готували саме з сиром. За словами Андрія, готують із іншою начинкою. Проте автентичний рецепт страви саме такий.
Мої спогади про гречані вареники сягають мого дитинства. Це вісімдесяті роки. Е, саме е, такі періоди, коли в родині були якісь свята. Ну, наприклад, у мого батька було день народження в січні. І коли збиралися гості, родина, е, ось саме в кінці вже всього застілля, я люблю жартувати, казати, коли прорізалися вже співочі голоси, ось тоді мати подавала всі гречані вареники.
Історію страви Андрій Левчук вивчає багато років. Каже, перші історичні письмові згадки про гречані вареники датуються серединою дев'ятнадцятого століття. Описували їжу і в народній творчості.
Один хлопець розповідає про те, що він виліз на вербу, з верби виліз на небо, а, і далі пішов по небу і дійшов до раю. І далі розповідає, каже, а в раю річка сметани тече.
А по берегах дерева ростуть, а на деревах ростуть вареники замість листя. Гречані вареники, великі.
Опісля виліплюємо вареники. Важливо, щоб на них не було тріщин, адже тоді зварити їх не вдасться. Подаються вареники зі сметаною та шкварками, тож готуємо і їх. Особливим є не тільки тісто чи рецепт, а й традиція, за якою частували страву. На стіл її подавала дружина, а перший вареник куштував батько.